Від початку ти був слово, собою світ увесь створив. Приховану в створінні славу у Христі ти нам явив. Прекрасне твоє ім'я, прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Прекрасне твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти мріяв в небі бути з нами, тому відкрив нам небеса. Твоя любов мій гріх прощає, що ж розлучить зараз нас? Славне твоє ім'я, славне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Славне твоє ім'я, рівних йому нема. Славне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Славне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь! Славне Твоє ім'я, Господь, тому що Ти прийшов на цю землю, Ти постраждав за нас, Ти пролив свою святу кров, Господь, щоб ми мали спасіння. Слава Тобі, хвала Тобі, Ісус. Смерть подолав Ти. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Завісу порвав, Господь. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Алілуя, Господь. Завісу порвав ти, гріх і могилу переміг.
Небо співає, славу звіщає, бо ти воскрес, ти є живий, ти нездоланий, ти незрівняний, твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я Твоє вище від усіх. Сильне Твоє ім'я, сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Сильне Твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти нездоланий, ти незрівняний, Твоє панування навіки. Хай Твоє царство прийде у славі, ім'я Твоє вище від усіх. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Прекрасне Твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Прекрасне Твоє
Слава Тобі, Ісус! Ми дякуємо Тобі, Господь, прекрасне Твоє ім'я, Отець Небесний, Боже, іменем Твоїм, Господь, іде зцілення, іменем Твоїм, Господь, Боже, люди мають прощення. Боже, ми дякуємо Тобі, Твоє святе ім'я сильне, Ісуса Христа Назарея, який прийшов на цю землю, постраждав за кожного з нас, Ісусе. Ми дуже дякуємо Тобі, Боже, тому що Ти явив свою велику любов до кожного з нас. Ти прийшов на цю землю, Боже, Ти постраждав за нас, Ісусе. І в Тобі ми маємо прощення, в Тобі ми маємо, Господь Боже, зцілення, в Тобі ми маємо, Господь Ісус, Боже, очищення гріхів, Боже, слава Тобі, бо Твоє ім'я, воно превише всякого імені, Твоє ім'я, воно сильне, Господь, ми дякуємо Тобі, На Тебе надія наша, Господь Ісусе, як колись люди, вони не мали такого, Боже, Ісус, як ми зараз маємо, що ми можемо прийти до Тебе, прославити Тебе дома, в церкві, Господь. Боже, коли ми їдемо, Боже, в своїх автівках, Боже, в маршрутці, Боже, де б ми не були, летимо в літаку, Господь Ісусе, ми можемо просто звертатися до Тебе, бо Ти розірвав цю завісу, Батьку, Ти зорі- розірвав цю завісу, Боже, яка була в храмі, коли могли тільки приходити священики, і вони, Господь Боже, звертались до Тебе, священики звертались, вони ходатайствували, але сьогодні Ти розірвав цю, Господь Ісус, коли був на Голгофському хресті, цю завісу Ти розірвав, щоб кожна людина, вона могла прийти до Тебе, стати, помолитися. Боже, де б не була, Господь, вона могла звертатися до Тебе, і Ти, Господь, чув її. Отець, Ти великий Бог, Ти живий Господь, і ми дякуємо Тобі, прекрасне Твоє ім'я, Господь, тому що Ти живий Бог, Ісусе, Ти воскрес. Слава Тобі, хвала Тобі, ми дякуємо Тобі, що Ти на цьому місці. Слава Тобі, хвала Тобі, подяка Тобі, достойний слави, тільки Ти, Господь. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Ти є тут, Ти серед нас, Батько, і ми дякуємо Тобі, славимо Тебе, прославляємо Тебе, Ісус. Ти є тут, Господь. Алілуя, посеред нас, Батько. Прийми хвалу, Ісус. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог мій, світло в темряві, Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи Ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Дорогий Отець, Боже, ми знаємо, хто Ти є. Добрий Господь, милостивий Батько. Боже, ми славимо Твоє ім'я, бо воно достойне слави. Боже, Ти даєш дихання, Ти даєш, Боже, час і добру можливість прославити Твоє ім'я. Боже, Ти наповнюєш нас радістю, коли ми розуміємо, коли ми оглядуємось назад і бачимо, як Ти провадив нас. Боже, через всі ті труднощі, Боже, і ми сьогодні говоримо, дякуємо, Боже, бо ми стали ближче, ми стали сильніші в Тобі. Боже, ми зрозуміли, Боже, наскільки Ти милостивий, наскільки Ти добрий, Боже. І тоді, можливо, коли ми не розуміли, і ми часом питали, чому. Сьогодні ми говоримо, дякуємо, Боже, настане час, коли все зрозуміємо, Боже, як не тут, так там. Боже, коли прийдемо і побачимо Тебе в славі, Боже, Ти приймеш кожного з нас. Ти скажеш, я чекав Тебе, добрий мій син, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо такі служіння, Боже. Ми маємо церкву, Боже, де ми можемо стояти в проломі сьогодні, в проломі за наше життя, долі, Боже, за нашу країну. Боже, до кого ми підемо? Боже, де ми будемо шукати відраду? Боже, де ми знайдемо той закон, ті правила, по чому нам жити?
Боже, як поступати з людьми? Боже, де знайти відповіді на ту пустоту в серці? Боже, коли серце картає, коли розриваються всередині думки. Боже, коли навколо хаос, Боже, скільки несправедливості. Боже, в кому ми знайдемо відповідь? Боже, ми знаємо, до кого ми приходимо.
Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, Боже, за церкву, де ворота пекельні не можуть її одоліти.
Слава тобі.
Боже, ми молимо Тебе, благослови це служіння, Слово, Боже, нехай це все сьогодні будує нас, нашу церкву. Благослови сьогодні нашу молодь, Боже, наших служителів, Боже, наших старців. Боже, ми віддаємо в Твої руки нашу церкву, наше життя, нашу країну. Боже, Ти веди, Ти провадь. А Тобі хай буде слава, великий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.